Вітаю, малята! Пропоную послухати мою загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Сьогодні спостерігаємо за синичкою. Синичка – це невеличка пташка. У неї яскраве забарвлення. Голова та шия чорна, щічки білі. Жовте черевце в неї розділене смужечкою. Синичка годується комахами, личинками, а взимку їсть зернятка, крупу та шматочки сала. Синички стрибають по землі, бігати вони не вміють. Це дуже милі, забавні та співучі пташки. Послухайте, як співають синички. Синички переважно живуть в дуплах. Зима найхолодніша пора року. В цей час пташкам холодно і дуже голодно. Жовтогруді пташенята просять хліба в двір їм дати. На морозі мерзнуть щічки. Прилетіли це синички. Тож, малята, давайте попросимо батьків допомогти змайструвати годівнички, куди ви зможете покласти їжу для синичок та для зимуючих інших пташок. А пташки навесні і влітку за це вам віддячать. На сьогодні, діти, це все. До зустрічі!